Всім привіт! З вами адмін телеграм-каналу vibe to crypto. І в цьому відео хочу вам розказати про цікавий сервіс, про який ви, можливо, не знаєте. Сервіс ClaimYourSol. Це сервіс, який допомагає вам повернути частинку комісії, які ви витратили в мережі Solana. Типу зараз останній час всі активно лудили на мемах на Solana і дуже багато витратили комісії. Хоч вона і незначна, там умовно в п'ять, десять, двадцять, тридцять центів, але якщо ви доволі активно щось робили в мережі Solana, не тільки торгували на мемах, просто в цілому щось робили в мережі Solana, ви непогано так витратили на комісію, і ось цей сервіс допомагає її повернути, ну, частину з неї. Все, що нам потрібно буде перейти на цей сервіс, приконектити наш гаманець, і е, у вас буде доступний клейм ваших частинки вашої комісії. А, типу, в мене зараз по нулям, тому що я буквально ось вчора клеймив а, комісії, і в цілому цей сервіс вже існує більше, напевно, чим півроку десь, чи навіть рік. Типу, все в ньому окей працює. Дуже, дуже класно виходить, коли ти там умовно можеш щось поробити а, в Solana і там раз в місяць просто зайти, чи там раз в тиждень, в залежності від активності а, вашої в мережі Solana, зайти і просто забрати трошечки комісій назад. Тому е, цей сервіс я вам одно, однозначно просто рекомендую. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Е, також там буде посилання на телеграм-канал мій, в якому є купа різних активностей, як заробити в крипті. Е, на цьому, в принципі, все. Тому користуйтеся, якщо ви ще не знали, вам буде дуже корисно. Якщо знали, то, ну, в принципі, ви і так це знаєте. На цьому все. Гарного вам дня!